Практики в нас ідуть останні стадії, це такі широкі е, впровадження на полі.
Ви зараз свою дослідницьку роботу вже переносите на поля, да?
Е, так, так, і ті, хто цікавляться, до нас можуть звертатися, ми вже готові співпрацювати.
Тобто рішення є.
Так, так.
А ціна питання яка оцих робіт по відновленню ґрунтів?
Угу, так, е, я вам скажу, що в цьому плані наші дослідження унікальні, тому що е, вартість е, ремедіації від початку до кінця, вона лягає приблизно в обробіток гру- того гектару ґрунту на рік. Тобто за ціну обробітку за рік ви можете повністю ремедіювати свою ділянку і далі працювати з нею вже як із звичайною не- незабрудненою ділянкою.
Це фактично е, вартість всіх роб-, робіт з ґрунтом можна порівняти з вартістю ремедіації. Тобто фактично ці, це річні витрати і вже можна повернути за рік.
Так, так. Так, тобто це не ті суми, які часом озвучують. Е, е, так.
Страшні такі, да? Не так страшно все це під силам, да?
Так, так.
А щось держава допомагає в цьому плані?
Е, Держава надає деякі гранти для дослідження, але мусимо сказати, що е, з кожним роком все важче.
А саме виробничникам, аграріям от є якісь, ну, програми допомоги?
Так, так, вони розробляються, і це у співпраці з- із ООН, і з е, Європейським фондом так е, виділяється, і це можна фінансувати.
Видно, після закінчення війни вже ця робота буде набувати.
Вона зараз проводиться.
Ви, тобто не чекаючи, ви працюєте в цьому напрямку.
Так, звісно. У нас є дуже багато деокупованих територій, які е, настанно потребують.